І усім привіт! І зараз я вас навчу робити з ось такого звуку
І усім привіт! І я зараз вас навчу обробляти звук.
ось такий звук.
І усім привіт! І я зараз вас навчу обробляти звук.
І для цього вам знадобиться тільки одна програма Audacity, до речі, яка є безплатною програмою, яку ви можете скачати з інтернету, бажано з офіційного сайту. Через те, що вона там безплатна. Ну і давайте пробіжимося швиденько про, по інтерфейсу. Щоб записати, ви нажимаєте ось цю кнопку. Щоб зупинити запис голосу, вам потрібно нажати ось цей квадратик. Бачите, як бачите, він в мене зараз сірий, і я на нього натиснути не можу. Для того, щоб прослухати, що ви зробили, ви натискаєте ось цю кнопку. Ну і для того, щоб зупинити, ви називаєте, нажимаєте ось цю кнопку. Думаю, всім все ясно. І для початку давайте навчимося оброблювати. І для цього нам потрібно зараз нажати контрол А, тобто контрол і англійське А. Навіть якщо у вас буде українська, англійська розкладка, воно все одно буде виділятися. Наприклад, дивіться, я включив англійську розкладку, воно виділяється. Я змінив на українську мову і виділив контрол F, воно так, також виділяється. Ось. І ми виділили все, що в нас є. Якщо хочете, якщо у вас багато записів, ви просто можете два рази цикнути по окремому фрагменті і тільки він виділиться. Але якщо ви записували окремими кадрами, вам потрібно, звичайно, натиснути контрол А, щоб зразу всі. Але якщо ви хочете, звичайно, обробити один, то ви маєте натиснути просто два рази. Ну, але в мене тут один файл, тому я не буду натискати контрол А, просто нажму два рази по цьому фрагменту. І це буде, до речі, легенька обробка, тому ми не будемо ось це все рухати. Ми будемо використовувати найлегшу обробку, яка може перетворити ваш голос, ну, в студійний, ну не те, що в студійний, але хоча б в хороший, якщо особливо у вас поганий мікрофон. І натискаємо ефекти, далі натискаємо гучність, нормалізація. І тут я зазвичай ставлю, якщо дуже сильно, якщо дуже сильно я записав голос занадто голосно, то я ставлю, наприклад, десь мінус сім, але в нашому випадку тут буде достатньо мінус п'ять. Ось, і все. І ми нормалізували весь звук під мінус п'ять. Тепер нам потрібно зайти в Steve Dalton і натиснути тут обмежувач. Якщо, щоб, якщо у вас є, в мене тут немає ніяких, але якщо у вас є такі високі, високі вистріли, що аж сюди дотягуються, тут ви виставляєте скільки вам треба. Я зазвичай ставлю на шість, але можна ставити на мінус три, мінус чотири. Я поставлю, напевно, на мінус п'ять і застосувати. Все, в мене застосувався цей ефект. Тепер ми використаємо наступний ефект. Ми можемо, тут можна вже не хвилюватися, який перший, але я зазвичай перший використовую еквалайзер. Графічний і к'ю, і тут виставляєте ось, ось ці, ось ці п'ять тисяч, шість тисяч е, і три, і вісім тисяч, і десять тисяч ви виставляєте на сім і шість децибіл. Ну, сім і чотири, сім і два і сім і нуль. Цей, цей внизу опускаємо. Ці всі решта нижні мають бути на низу. І тоді наш голос якби буде ближче до того, хто слухає нас. Наступним ж кроком ми використаємо компресор. Е, тут вони, по-моєму, такі за замовчуванням є налаштування, і я їх ніколи не раджу міняти. Але все ж, якщо у вас по-іншому, то можете переглянути і зробити так само. І натискаємо «Застосувати». Все, і у нас, бачите, які високі горби получилися, це трохи погано. Тому ми використовуємо ефект, знову е, гучність і стиск, стискання і нормалізація. І тут ви можете вже поставити нормальну, тобто не мінус п'ять, а мінус два, мінус один. Тому що ми тоді ставили мінус п'ять через те, що нам треба було трошки їх занизити. Щоб при подальшій обробці в нас вони не вискакували. І тут вже можете ставити, наприклад, мінус два. Ось, і все. І у вас получився ось такий графік. І зараз ми можемо послухати, що в нас вийшло.
І усім привіт! Я зараз вас навчу обробляти звук. Раз, два, раз, два.
Як бачите, він получився трошки кращий, але, звичайно, якщо у вас буде кращий мікрофон, то і обробка настільки сильно, ну, не знадобиться. Тут ще би було б непогано прибрати шум, але це вже для тих, у кого є реальний шум. Тут в мене все... Тут такого сильного шуму нема, щоб давати забирання шуму, тому я це використовувати не буду. Звичайно, ви можете ще тут зі всім побавитись, тобто, наприклад, отут зменшуємо. Ну, тут є чим побавитись, але особисто я роблю тільки таку обробку, зазвичай. Ну і сподіваюсь, вам знадобився цей відеоролик. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. А з вами був ваш Мохіто. До нових зустрічей. Па-па! Не забувайте донатити на зе ес у.